Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні роблю таке експериментальне відео, у якому буду рахувати, скільки ж зараз коштує приготувати в домашніх умовах перше, друге, салат і десерт. Якщо все купляти і повністю прораховувати від А до Я. Якщо вам цікаве таке відео, залишайтеся та будемо готувати та рахувати. Зараз оглядаю те, що я купила. Купила рис, купила гречану крупу, хоча вона в мене є вдома, спеціально купляла. Купила куряче філе, купила чотири морквини, два огірочки, два помідорчики. Ну і всі решту продукти, які в мене пішли, я відфотографувала, звірила в інтернеті у сільпо і все дуже добре прорахувала, щоб підрахувати, скільки коштує кожна страва окремо, ну і загалом. Розпочинаю я приготування своє із підготування м'яса. Я одне куряче філе порізала і поклала його відварюватися. Це буде в мене гречаний суп. Ну і підготувала собі каструльку для плову, <laughs> я її показувала. На нього я витрачу два курячі філе. В мене на кілограм курячого філе вийшли чотири приблизно одинакові штучки. У нас кілограм курячого філе коштує сто шістдесят гривень. Ну і я порахувала, що одне філе виходить приблизно на сорок одну гривню і п'ятдесят п'ять копійок. Як бачите, одне філе в мене є лишнє, а його я ставлю в морозилку і займаюся далі приготуванням плову. Для цього я нарізаю цибулю, її я буду обсмажувати до золотистого кольору і вже тоді туди відправляти м'ясо. Звичайно, що ви можете сказати, що це є не плов, оскільки там є куряче м'ясо, це є просто рис із м'ясом. Я, напевно, з вами згоджуся, але хочу сказати, що в мене із свиним м'ясом діти плову не їдять. Тому я готую так суто під вподобання своїх рідних і близьких. Я вже і не один раз знімала процес приготування страв, і зараз так дуже сильно я не зупиняюся і не розповідаю все, от як приготувати. Я е, показую і розказую приблизно і ціни, і процес приготування, ну, одним словом, якось так. Як бачите, я протушила цибульку, зараз туди додаю моркву, морква трошки зм'якне і туди ж додам м'яско. Паралельно в мене відварюється тут на суп картопля, м'ясо. Я потерла одну морквину з того, що купила.
Е, ну і все чекає вже гречаної крупи. Коли від, вже зм'якла морква, я додала туди куряче філе, додала приправки і пос-, знову закриваю тушитися. Також весь рис, в мене там його чотириста грамів, я висипала собі у мисочку і зараз буду гарненько промивати. Промиваю я його доти, поки вже не перестане, е, водичка бути білою. І тоді я вс-, весь рис чистенький відправляю до заготовки на плов. Як бачите, була в мене вийшла одна мисочка рису, я додала півтори мисочки, е, води, все перемішала і прикриваю кришкою, нехай кипить. Також промила гречану крупу, її теж я відправляю у суп, хай вариться. Вже майже в самому кінці я додаю ось так часник і прикриваю також, щоб вже рис, е, до-, доварювався, точніше плов. Тим часом готую пиріг. У мене просіяне тут є борошно, до борошна дала розпушувач, трошечки соди. Звичайно, можна не давати розпушувач, а дати просто соду. Також даю варення, е, даю яйця, молоко і готую ось такого пирога, пиріг біднячок. Звичайно, що якщо у нас є вдома, і, наприклад, борошно, є варення, е, є, можливо, в когось домашні яйця, своє молоко, воно виходить все набагато-набагато дешевше. Але якщо все купувати, то я порахувала, що, наприклад, пиріг вийшов найдорожче, тому що баночка варення звичайного яблучного коштує сімдесят п'ять гривень, борошна на сімнадцять двадцять п'ять, яйця по п'ять тридцять три, ну і вже виходить, е, п'ятнадцять дев'яносто, молока на двадцять сім гривень, розпушувач п'ять гривень, олії там на гривню, цукор ванільний п'ять гривень. У, у нас а, пиріг вийшов на сто сорок шість гривень і п'ятнадцять копійок, при тому, що плов, наприклад, вийшов на сто двадцять шість гривень і п'ять копійок. Ось так. Поки печеться наш пиріг, я також готую салат. Салат я готую з пекінської капусти. Спочатку я її нарізаю, е, підсолюю, трошечки переминаю, хоча її можна і зовсім не переминати, тому що вона є не твердою. Також я нарізаю огірки, в мене вони, е, тільки два, і також я купила два помідори. Я нарізаю їх досить дрібненько, так щоб просто огірочки дали свій аромат і, а, трошечки, м, смаку, змінили смак капусти, додали іншого смаку.
У мене був вдома вже куплений пучок зеленої цибульки, точніше там його третя частинка, я також її порізала, підсолила, заправляю звичайною олією, яка є вдома, перемішую, і салат є готовий. Така миска салату в мене вийшла на сімдесят сім гривень і двадцять копійок. Всі ціни, які я заплатила, якщо вам цікаво, я пропишу в описі під відео, і кому цікаво, можете собі подивитися. Звичайно, що це є все теж ціна відносна, оскільки є різниця у цінах на продукти, у нас може коштувати дешевше, в якихось великих містах може бути і дорожче, або, наприклад, у нас дорожче, у вас дешевше, тому ціна є приблизною. Але все одно, я думаю, що навіть мені було цікаво дізнатися, скільки я витратила на приготування всіх страв. Отож, пиріг біднячок. Якщо так подумати, то він би мав бути найдешевший, назва в нього така символічна, біднячок. Але якщо на нього купувати всі інгредієнти, він вийшов найдорожчий, як я вже казала, на сто сорок шість гривень, гривень і п'ятнадцять копійок. Плов наш вийшов на сто двадцять шість гривень п'ять копійок. Звичайно, що якщо б ми його готували із свиним м'ясом, я думаю, що він вийшов би ще дорожчим, але так як у нас тут м'ясо куряче, то плов вийшов відносно і не так дорого. А за таку кількість плову в домашніх умовах там є принаймні чим наїстися. Гречаний суп у нас вийшов на шістдесят шість гривень і тридцять три копійки, і я скажу, що тут є теж чим наїстися, тому що супу виходить багато, ну а витрат не так багато, наприклад, як може здаватися. Ну і салат в нас вийшов на сімдесят сім гривень і двадцять копійок за ось таку кількість салату. Загальна сума чотириста п'ятнадцять гривень і сімдесят три копійки. Хочу сказати, що цих страв вистачило не на один день, а вистачило на два дні.
Так це сто процентів. Можливо, якщо сім'я менша, може вистачити і на більше. В нас сім'я складається з п'яти чоловік, тому ось так. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Надіюся, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!